Взуття Літо Мікс сорту перший плюс другий. Вага лотику двадцять кілограмчиків. Ціна чотири тисячі триста п'ятдесят гривень за цілу коробочку. Перше, що нам попадається, це ось такі Nike. Такий ніжно-персиковий колір. По розміру пише сорок третій. Ось така моделька. Наступні Adidas бачу, кеди. Ось такі крутезні. Так, по розміру я не бачу. Я думаю, орієнтовно буде десь тридцять дев'ятий. Наступні чоловічі. Еко. Ось такого плану. По розміру. По розміру пише сорок другий. сорок другий розмір. Ось така моделька чоловічих. До речі, виглядає дуже круто. Стан дуже класний. Йдемо далі. Далі такі ніби трекінгові. Ось така моделька. Це, мабуть, буде десь тридцять сьомий розмір. Тут ось такі затяжечки. Ось така моделька. Так, наступне. Рібок. Дивіться, яка модель. Ось так виглядає. Я думаю, орієнтовно сорок третій розмір це буде. Ось така моделька. Далі дуже легесенькі жіночі кросівки Skechers. Ось така. Я думаю, це буде тридцять дев'ятий сороковий розмір. Наступні ще одні чоловічі. Це пише сорок п'ятий розмір. Ось така моделька. Тут присутня така резиночка, такий як носочок. Ось так вони виглядають. Так, ідемо далі. Далі кеди. Ось такого плану. По розміру я не бачу. Ще одні кеди жіночі. Ось такі під конверси. Далі дуже красиві туфельки. Ту. Номер сімірка пише розмір. Ось так вони виглядають. Тут дуже красиво буде на ніжці стояти. Ось така моделька, але це більший розмір. Я думаю, орієнтовно сорок перший. Наступна чоловіча модель. Ось такі туфлі. Ось так вони виглядають. І по розміру це у нас сорок четвертий. Так, є ще одна моделька чоловічих. Дивіться, крутезні. Ось так виглядають. Стан дуже хороший. По розміру сороковий, мабуть. Далі шкіряні жіночі. На липучках. Ось така моделька.
По розміру тридцять вісім. Вау! Дивіться, яка красота. Ой, дуже гарно виглядають. Ось так тут трішечки поправити. Взагалі, розмір я не бачу. До речі, вібрам, підошва на вібрамі, не є скользяща. Так, далі трішки дитячого. Ось такі. Дивіться, які крутезні з динозаврами на липучках. Ось така моделька. Далі балеточки. Ніжні, гарнесенькі, по розміру не бачу, шестірка пише. Ось такі тут трішечки загнулись, треба буде підправити. Ось така крутезна моделька жіноча. Далі філи дитячі. Ось так виглядають, тридцять п'ятого розміру. На липучках. Наступне пума. Дуже легесенькі. Ось така модель. Так. Сандалі. Дивіться, яка теж класна модель, як вона гарно зроблена. Ось так. Така літня, легесенька, розмір тридцять дев'ять, ейч енд ем. Наступне ось такого плану чоловічі. Air Max, розмір сорок три. Ось тут такий легенький балон, вроді би. Так, далі в'єтнамочки. Жіночі сорок першого розміру. Так, наступна моделька теж дуже красива. Дивіться. Ось так вона виглядає. Такий грубий каблучок, розмір сорок, в дуже хорошому стані. Так, наступна. Ось така моделька. Теж іде з малесеньким каблучком. Так, адідаси. Дивіться, теж крутезна моделька. Показую підошву. Розмір, я думаю, буде орієнтовно тридцять шість тридцять сім. Далі ось такого плану. Макасіни. Тут уже ціла гора цього взуття. Наступна, мені здається, шкіряна. Ось такі босоніжки сандалі. Е, так, тридцять восьмого розміру. Ось така моделька. Е, так, носочок у нас закритий, п'ятка відкрита. Ось такі. Так, далі. Зара. Дивіться, які крутезні. Від Зара. Ось так. Ззаду ніби замш. Спереді вони такі лаковані. Розмір сорок перший. Далі ось така моделька.
Ось так вони виглядають, по розміру не бачу. Наступне Марко Поло. Якщо я не помиляюся, трішки стерті. Ось такі. Та, це Марко Поло, розмір сорок. Ось така моделька. Так, далі ще одні тут. Ось таке класичне, зручне, можна так сказати, або кеди. Так, наступне дитячі. Дуже красиві, гарно переливаються. Так, ще одна моделька для дівчинки. Ось такі. Так, тридцять п'ятий розмір. Дивіться. Так, ще одні кеди дитячі. Ось такі білосніжні, гарні, по розміру не бачу. І остання моделька це у нас ідуть ось такі тапулічки. Ось такі. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого двадцять кілограмчиків, ціна три тисячі чотириста п'ятдесят гривень.